Сьогодні в мене незвичний день. По-перше, я святкую свій день народження. І, по-друге, у мене з'явилась можливість показати вам відділ віскі в магазині Ашан, місто Luxemburg, в якому я трішки пробігся і зрозумів, мені треба повернутися і записати ще раз відео, тому що вибір тут класний і ціни тут класні. Коротше, я ніколи не бачив вживу таких цін, тому я хочу показати вам, які віскі, бурбони і ще тут алкогольні напої можна купити в магазині Ашан Luxemburg. А ви обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і давайте дивитись. Мабуть, із нестандартного, що я бачив взагалі, це почнемо з індійських Пол Джон, який можна взяти за тридцять, ось сорок шість євро, за сімдесят один peated версія. Ну і далі тут за вісімдесят три Олороса, пі ікс, Кавалан також продається. Трохи японських віскі. Але це перший магазин, який я взагалі бачу, що продається щось не шотландсько-ірландсько-американське. З приводу американського, тут можна взяти Jack Daniel's Bottled in Bond п'ятдесят відсотків за сорок. Є тут Maker's Mark. Ціни мені подобаються тим, що вони, ну, на двадцять євро десь менше, ніж в Ірландії. З одного боку, але з іншого боку тут є такі варіанти, наприклад, Michter's Small Batch, як таких віскі бурбонів не продається. Тому класно. Тут ірландська секція є. Що цікаво, що ірландські віскі дешевше. От ця по акції мінімальна, що я бачив, тридцять три, тут за двадцять чотири двадцять п'ять. Або Bushmills десять років single malt за тридцять шість, це мінімальна по акції, а тут за двадцять вісім стандартна ціна. Connemara за двадцять дев'ять. Мідлтон в Ірландії за двісті сорок, тут за двісті п'ятдесят. Caol Ila, я вперше бачу, що продається десь отак. Лагавулін шістнадцять за дев'яносто євро. Боумор п'ятнадцятирічний, он Угадейл за сімдесят вісім, Глен Скоша. Навіть Вікторіана є за сто дев'ять. За сто дев'ять трошки дорожче, ніж, ніж я бачив в інтернет-магазині. Laphroaig Oak Select, Лагавулін десять років за вісімдесят п'ять. Навіть два варіанти, дивний і недивний Бунахавен за п'ятдесят євро. Кілхоман за шістдесят дев'ять. До речі, огляд на це віскі скоро буде на каналі, так що підписуйтесь. Навіть Longrow є.
Щось цікавого. Аран Single Malt Sherry Cask за п'ятдесят п'ять євро. Нормальна ціна. Quarter Cask п'ятдесят сім, який в мене стоїть, і я досі не зняв. А, Barrel Reserve. Ну тут дорожче, я за двадцять, за двадцять сім ніби бачив. І десятка он за сорок один. А Балвіні за п'ятдесят два євро. Лечек. Аберлаур. Макалан за сто двадцять чотири і за сімдесят два. А за сто двадцять чотири це хересний Sherry Oak Select, Sherry Oak, да, Collection. Бенромах десятка за тридцять чотири. Peat and Smoke за п'ятдесят. Ну, коротше, прикольно, он дванадцятирічний. До речі, це сама дешева ціна. За сорок євро сорок центів Kilkerran дванадцять. Крагенмор дванадцятирічний за сорок два. Прикольні тут ціни. Глендронак за п'ятдесят, дванадцятирічний. Навіть є Крейгалакі тринадцятирічний за п'ятдесят два п'ятдесят і сімнадцятирічний за двісті. Ну, за двісті це якось багатецько. Гленморанджі, он новий є, он за вісімдесят. Теж якось Лазанта за вісімдесят один, щось дуже багато. Лох Ломонда прям є вибір. Чівас. Різні варіанти. До речі, з приводу Чіваса. От Чівас в Ірландії, отакий вісімнадцятирічний, коштує вісімдесят дев'ять. За, за акцією сімдесят дев'ять. Тут стандартна ціна п'ятдесят вісім п'ятдесят. Навіть є сімнадцятирічний Ренесанс за сто сорок. Цей Гленгірі. Ну і дванадцятирічний за п'ятдесят шість. За п'ятдесят шість, до речі, до речі, теж нормальна ціна. Я брав за п'ятдесят шість чи за п'ятдесят п'ять. Ну, декілька блендів. Он Ballantine's, Monkey Shoulders різні. Ват шістдесят дев'ять. Famous Grouse. Я, коротше, поки записував відео, до мене підійшли два е, хлопці і питають рекомендацію за віскі. Ось, е, вони англійською розмовляють і, коротше, будемо розмовляти англійською мовою.
Uh, so what whiskey do you prefer?
I like the Jack Daniels.
Jack Daniels. Uh, this one?
No, the honey.
Honey.
This one.
And did you try single malt whiskey? Single malt. It's type of whiskey that goes from a single distillery, but it's like if you like uh, more floral notes, more fruity notes. But again, with uh, Jack Daniel's honey, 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 this one. Next in the line is going to be this one, Gentleman Jack. But what I really prefer, like super sweet and nice, is this one, Woodford Reserve. forty-three point two percent A B V. It's a good bourbon for the for the money they offer. They have like next level, it's double oaked, so they char it in two barrels two times. It's the next in line. But this one is, is also good. If we're talking about Jack Daniels, I would prefer single barrel. Ideally barrel proof. Single barrel is, uh, there is no single barrel, but something close to uh, single barrel is going to be bonded Tennessee whiskey, fifty percent. That one is good. І два слова за цих двох типів, які до мене підійшли. Вони запитали, чи я розбираюсь в віскі. Я кажу, ну, в мене є віскі канал. Він: "О, прикольно, що порадиш?" Я кажу, давай я відео включу і запишу вас. Там вони пом'ялись, типу, щоб я їх не показував в камеру. Ну, думаю, ладно. А в плані, ж, ладно, не буду показувати. І, типу, себе буду показувати. І, коротше, вони кажуть, я питаю, що вам подобається, а вони Jack Daniel's Honey. тридцятип'ятивідсотковий вообще не, не віскі. Не до бурбон. Ось. А максимум, що пробували, це Jack Daniel's, цей сімдесят Sour Mash, який, якщо я і пробував, то це років п'ятнадцять тому. І взагалі не викупаю, як його можна чистим пити. Коротше, я порозказував. А, вони мене послухали, послухали, такі да-да-да, хорошо. Але я викупаю, що вони, типу, оцей Jack Daniel's взять чисто, по-перше, на побухать, а по-друге, з колою. Ну і вони послухали, послухали. Я кажу, ну ось Gentleman Jack можна взяти. Можна ще щось взяти. Типу, оце п'ятдесятивідсотковий Bottled in Bond. І Woodford Reserve можна взяти. Але вони послухали такі і такі, ну все. Беремо далі Jack Daniel's Honey. <laughs> Взяли такі, типа, на побухать. Коротше, не всі, хто питають з поради віскі, реально, по-перше, хочуть чути цю пораду. Вже навіть не про шотландські віскі там ніхто не балакав. Не хочуть чути пораду, а по-друге, ну, типу, якщо на побухать, то взагалі все рівно, що брати, найдешевше. Ось, от такі от е, у мене пригоди.